Гроші правлять світом. Хтось вимірює успішність, хтось вирішує долю цілих поколінь та континентів, а деколи від їхньої кількості залежить життя окремої людини. Вони мотивують до праці, нових винаходів та загального прогресу. Коли виникли перші гроші і що вони собою являли? Кого зображували на монетах Київської Русі, Речі Посполитої і Російської імперії та як стали мільйонерами українці на початку 90-х минулого століття? Розвиток ринкових відносин за останні 200-300 років невпізнанно змінив світ. З одного боку, швидкий технічний та інтелектуальний прогрес, з іншого – розшарування суспільства на багатих та бідних, соціальні протести та криваві війни. Нині ми заробляємо на облаштування власного і добробуту дітей, гадаючи, що це і є смисл людського буття. Так не було постійно. До ХХ століття гроші існували як інструмент обміну товарами або послугами, а не як індикатор соціального статусу.
Не зовсім легко уявити той час, коли ось, власне, в звичному розумінні грошей не існувало. А такий період в історії людства був, тому що якщо ми говоримо за звичну нам монету металеву, вона з'являється в Китаї десь близько 8 століття до нашої ери. Але про китайські гроші дуже мало чого відомо, зато трішки більше відомо за грецькі гроші. Тому існує інша така версія, що батьківщиною грошей є і Греція, зокрема острів Лідія, де з'являється перша мідна монета, яку називали лептою. Ну, це теж знайоме нам слово, тому що є такий уже сталий ідіоматичний вираз «вкласти свою лепту».
До появи монет люди використовували різні предмети та речі, інколи досить несподівані. Наприклад, за великі матеріальні цінності розраховувалися стадами худоби або хутрами тварин. Пізніше їх карбуватимуть на монетах давніх держав, а подекуди звірі дадуть назву грошовим одиницям, наприклад, куни Київської Русі.
На острові Борнео, наприклад, використовували буйволячі черепи як платіжний засіб, а на Соломонових островах людські черепи також використовувалися як засіб розрахунку за якісь певні матеріальні блага.
У вжитку підданих Київської Русі тривалий час перебували гроші сусідніх держав. Арабські дирхеми та західноєвропейські динарії замінили златники та срібляники Володимира Великого. Вони стали першою національною валютою давньої держави. Існували два номінали – золоті та срібні монети. З однієї сторони зображували Ісуса Христа, з іншої – Володимира Святославовича.
Як же помістити князя, поясне зображення? Ну, раптом князь образиться, і зрештою якась є і повага до князя. І вийшли з того положення наступним чином, просто взяли і помістили дві таких рисочки, які символічно нагадували ноги або символізували ноги. І це тривало аж до того часу, поки здогадалися зображати князя Володимира сидячим і на троні.
Монети із зображенням князя – велика рідкість, стверджують фахівці. Водночас гроші пізніших періодів експонуються у достатній кількості в різних куточках України. Зокрема, в Острозькому музеї нумізматики, що включає рідкісні збірки як минулого, так і сучасного.
Більша частина цієї колекції, це 6300 предметів, знаходяться сьогодні в нашій експозиції. Свої витоки формування нашої колекції бере початок ще з початку ХХ століття, а саме з діяльності братства імені князів Острозьких та створення історичного музею в нашому місті. Гордістю нашої колекції є пам'ятні і ювілейні монети України. Це ми практично один музей, який має майже повну колекцію цих монет.
Найдавніші монети, представлені в Острозькому музеї нумізматики, стосуються Речі Посполитої та Великого князівства Литовського.
Монети Польщі у нас найраніше датовані 14 століттям. Взагалі потрібно сказати, що Польща мала дуже потужну систему монетних дворів, на яких карбувала свою монету. І у нас є монети, відкарбовані на дуже багатьох монетних дворах цієї держави. Є різних номіналів, є срібні, є мідні монети, і трояки, і шостаки, і орти, і є великі монети срібні, які називаються талерами, які і дали назву відомій на сьогодні такій всесвітній валюті долару.
Перші паперові гроші на території України виникли у XVIII столітті за часів Катерини II. Асигнації полегшили життя обивателів Російської імперії, зменшивши обіг мідних та срібних монет. Держава постійно розширювалася за рахунок завойованих або приєднаних земель. В обіг вводили спеціальні гроші для певних народів чи територій, адже підрахували, що так буде вигідніше.
Коли, наприклад, Ломоносов отримав нагороду за написану на честь імператриці оду і отримав за цю оду премію, то він цю премію, премія була видана йому мідними грошима, ось цю премію він віз додому на кількох возах. І через то народ дуже швидко оцінив, наскільки зручними були паперові гроші. На монетних дворах Росії для завойованої території карбували монети тих номіналів і тих назв, які ходили на даній території. Для Грузії друкували абази, наприклад, для Польщі друкували гроші і злоті, монети Сибірського царства із зображенням соболів. Це був виняток, тому що не на монетному дворі в Петербурзі чи в Москві, а на створеному спеціально за Уралом монетному дворі карбувалися ці монети з соболями, тому що не було логіки спочатку з Уралу вести через всю величезну імперію руду в центральну частину Росії, виплавляти її, а потім вести назад.
Вступаючи на престол, російські імператори карбували коронаційні та рублі з власним зображенням. Однак не без винятків. Павло І, який був дуже кирпатим, заборонив випуск монет з власним зображенням. Проте обмежену кількість все ж викарбували. Нині вона є великою цінністю у збірках колекціонерів. Перші українські гроші пов'язані з невдалим досвідом державотворення у 1917-1920 роках. Проголосивши третім універсалом утворення Української Народної Республіки, Центральна Рада запровадила нову національну валюту. Спочатку це були карбованці, які невдовзі замінили на гривні. Дрібними монетами стали шаги. Автором оформлення гривень був визначний український художник-графік Георгій Нарбут. Аналізуючи златники і срібляники Київської Русі, він звернув увагу на тризуб. Цей знак він вмонтував до композиції, таким чином закцентувавши увагу на витоках української нації. У колекції Острозького нумізматичного музею представлені грошові знаки періоду німецької окупації. Оскільки Рівне було столицею Рейхскомісаріату Україна, банк емітував декілька номіналів з назвою головного міста держави. Цікавою сторінкою історії грошової справи в Україні є період Радянського Союзу. Вождь пролетаріату з'явився на банкнотах у 1924 році, а до того зображували людей різних професій.
У 1965 році в Радянському Союзі було започатковано карбування ювілейних і пам'ятних монет.
До цього їх не було. Це приурочено річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. На одному рублі було карбовано зображення воїна-визволителя, який стоїть в Берліні в Трептов-парку. Знаменитий такий пам'ятник.
Найцікавішим та особливим екземпляром острозької збірки є монета з паладію із зображенням балерини. Цей метал надзвичайно рідко зустрічається в природі, тому й тираж, присвячений сторіччю російського балету, був дуже обмеженим. Одразу після здобуття незалежності у 1991 році Україна не мала власної валюти. Найближчих декілька років панував економічний хаос, у якому з'явилась навіть валюта окремих підприємств. Ситуація змінилася через декілька років після грошової реформи. Відтоді в обіг введено гривню та її соту частину – копійку. Розрахункові талони колгоспів, купони на товари та інші внутрігосподарчі гроші, як їх називали, були в обігу поруч з офіційною валютою спочатку Радянського Союзу, а потім незалежної України. Гіперінфляція у 1993-1995 роках призвела до того, що в обігу з'явилися банкноти номіналом 1000 і більше купонів. Українці стали мільйонерами.
У 1998 році в Україні було створено монетно-банкнотний двір, який на сьогодні входить в п'ятірку найпотужніших і найкраще обладнаних монетних дворів усього світу. Ми маємо свою банкнотну фабрику на Житомирщині, яка дуже якісний банкнотний папір продукує. На нашому папері друкують свої гроші Італія, Індія і ще цілий ряд країн, виходячи з того, що дуже високий ступінь захисту і багато рівнів захисту для того, щоб не підроблялися гроші.
Окрім того, монетний двір випускає ювілейні та пам'ятні монети. Деякі з них надзвичайно цікаві та рідкісні.
Є різноманітні серії. Серія «Видатні особистості України», серія «Навчальні заклади України», серія «Літаки України», «Флора і фауна», де карбуються монети з зображенням дуже рідких представників флори і фауни, які занесені і в нашу Червону книгу, і в відповідні аналоги за кордоном. Ну, що стосується нашої території, то була карбована дуже така цікава монета, присвячена Соні Садовій. Ось така є мишка невеликого такого розміру, вона є дуже рідка, і ареал її поширення тільки три області – Рівненська, Волинська і Хмельницька. А чому вона називається Соня? Тому що коли температура падає нижче 5 градусів тепла, вона просто риє нірку, як ведмідь залягає в сплячку.
Національний банк України долучився до програми «Найменша монета світу». Приміром, розмір цих сувенірних грошей номіналом у 2 гривні не більший за нинішні 2 копійки. Збірка включає різноманітні серії: символи України, знаки зодіаку та багато інших.
В Острозькому музеї також представлений скарб 16 століття.
В 90-х роках було знайдено скарб на вулиці Городище в місті Острозі. І цей скарб дуже цікавий, тому що до його складу входять монети практично з усіх країн Європи. Це монети 16-17 століття. І якраз цей скарб підтверджує, що Острог був визначним історичним, культурним і торговельним центром України в 16-17 столітті. І недарма його називали Волинськими Афінами. Через Острог проходили торгові шляхи. І ось цей скарб якраз дає підтвердження цим даним, тому що до його складу входять срібні монети, і серед них і копійка, і деньга Івана Грозного, і Василя Шуйського, і ось якраз той угорський дукат 1588 року. Це одна золота монета, яка входила до складу цього скарбу.
Історія грошей, як і все українське минуле, різноманітне та багатогранне. Від златників до копійок, від асигнацій до сучасних гривень, вивчаючи родовід власної валюти, ми краще розуміємо життя її власників.